Вітаю студентів на лабораторній роботі, що присвячена. Ми починаємо. У нас дві лабораторні роботи про нейромережі. Нейромережі – це математичні моделі, які відтворюють структуру людського мозку. Ну і не лише людського мозку. На теперішній момент багато моделей відтворюють людське око, нервову систему, ну, тобто моделюють. Але на цих лабораторних роботах ми подивимося, як працює традиційна класична нейромережа, яка називається Back Propagation. Про нейронні мережі більш детально ми поговоримо на лекції, от воно у нас. А для того, щоб ви могли виконати лабораторну роботу, я коротко поясню сенс нейронної мережі. І тоді все робиться дуже швидко, і люди розуміють, що, ну, студенти розуміють, що робити. Отже, значить, дивіться, я поясню на прикладі, щоб так було більш наочно. Припустимо, в нас є якийсь процес, можливо, ну, набір якихось об'єктів. Да? Це, ну, процес, припустимо, там x1, ага, отак от. Є в нас x1, є x2, і на виході в нас має утворитися y. І якщо ми подивимося, то оцей набір прикладів, тобто цей процес у нас описується ну, певною кількістю прикладів. Чим більше прикладів, тим краще. Тобто, точнісінько так само, як для людей. Чим більше є прикладів, з якими він ознайомлений, тим більше він робить, тим швидше він зробить вірний вибір, вірну дію. Ну, припустимо, да, ви протягом всього свого життя бачили рукописний текст від близьких, від колег по одногрупників. Ну, тобто ви рукописний текст бачили в різних варіантах. Хтось нахилений, хтось пише друкованими літерками, там, хтось там вправо нахиляється, ну, по-різному. Але це вам надало змоги, в принципі, розуміти будь-який інший шрифт, да? Ну, то, що там написано від руки.
І отут от то саме, чим більше прикладів надається нейронній мережі, тим більше вона може побудувати якийсь взаємозв'язок між цими прикладами. Ну, припустимо, в нас є якийсь такий, ну, я не знаю, ну, якийсь процес. Да? І якщо в нас x1, там, от перший приклад, якщо x1 є 2, x2 є 8, то y в нас є 3. Який взаємозв'язок, ну, між входами, тобто x1 і x2 це в нас будуть входи. А на виході система нам надає таке значення. Другий приклад, так само незрозуміло, яка тут в нас є, ну, взаємозалежність. Третій приклад, там, п'ятий, 45-й, тисячний, чим більше, тим краще. Так ось, значить, що зробили перші дослідники, перші розробники нейронної мережі, ну, створення моделі людського мозку, воно розпочалося, ну, 50-ті, 60-ті роки. І оця класична модель, вона виявилася, ну, настільки популярною, що вона використовувалася, ну, доволі довго. І зараз Back Propagation, він використовується ну, як складова до інших нейронних мереж, ну, може, як попередня обробка, може, постобробка, ну, отаке. Так ось, значить, що от тут от ми розбудуємо саму просту багатошарову нейронну мережу. Отже, на такий процес, де є два входи, два виходи, можна побудувати наступну нейронну мережу, простеньку. Тобто поставити два вхідних нейрона, які будуть відповідати за входи. Да? Поставити один вихідний нейрон, який буде продукувати нам Y, і поставити довільну кількість проміжних нейронів. Тобто, якщо ми зробимо тільки входи і виходи, то в нас обчислення, ну, в принципі, ми не зможемо зробити складні обчислення. Ідея була така. Ці нейрони пов'язати зв'язками. Да? Тобто кожен нейрон пов'язаний зі всіма нейронами наступного прошарку. Да? І отак от це сама простіша архітектура багатошарової нейронної мережі. І тепер, що зроблено там? Просто от цим зв'язкам привласнюють певні коефіцієнти. Зараз я покажу певні коефіцієнти. Тик-тик-тик-тик. О! Значить, дивіться, давайте я тут позабираю.
Позабираю отак от. Певні коефіцієнти. Тобто, ну, я тут так навмання написала, але тут зрозуміло, що, значить, якщо нейрон отримує якийсь сигнал, він його перетворює і передає далі, да, і множить на цей ваговий коефіцієнт. Оці коефіцієнти, їх можуть по-різному називати. Їх можуть називати ваги, їх можуть називати синаптичні коефіцієнти або коефіцієнти синаптичних зв'язків, да, по-різному. Але в кожного зв'язка є свій коефіцієнт. І ось, значить, що в нас відбувається? Ми на навчання, значить, починається навчання нейронної мережі. Тут випадковим чином привласнюються випадкові коефіцієнти. Тобто в діапазоні, ну, припустимо, там від 0 до 1. І в нас, значить, що відбувається? Ми надаємо перший приклад, тобто тут іде перший приклад 2, 8, і тут мережа знає, що на виході в нас має отриматися 3. Пропустили цей приклад з цими встановленими коефіцієнтами і отримали якийсь y, ну, інший. Обчислили дельту для цього прикладу і тримаємо цю дельту при собі. Ну, <laughs> для цього прикладу. Тепер, значить, що далі йде? Далі до мережі подається другий приклад. Тобто 9 і 1 мережа знає, що на виході має бути 5, але отримує якесь інше число. І знов тримає якусь дельту. Так пропускаються всі приклади, і для всіх прикладів ми маємо певну дельту. Так, то не то, то не то, а де то? А, во. О. І так ми отримуємо, давайте ми от сюди от пересунемо, щоб все було по порядку. І ми отримуємо от тут от, ну, ті ігреки, які в нас утворилися при таких встановлених коефіцієнтах. Для кожного от цього y і y зірочкою обчислюється дельта. Оцей набір називається навчальною множиною. І Коли пропускається вся навчальна множина через нейронну мережу, це називається епохою. Збираються всі дельти для кожного приклада і, ну, за певною там формулою обчислюється середнє значення цієї дельти для всієї епохи. І от тут, от, подивіться, назва Back Propagation. Це означає алгоритм зворотнього поширення похибки. І тепер дивіться, враховуючи всю цю загальну дельту для всієї епохи, вона, ну, так називають зворотнє поширення похибки, да? От ці всі коефіцієнти, вони коригуються. Ну, тобто змінюються там в певний бік, або там зменшуються, або збільшуються, але вони коригуються. Все. Підкоригували вагові коефіцієнти, і що далі? А далі ми пропускаємо знов ту навчальну множину через нейронну мережу з вже відкоригованими ваговими коефіцієнтами. І знов ми отримуємо якісь Y зірочкою, але вже інше, да? Бо коефіцієнти були підкориговані. І отримуємо для всієї епохи ну, загальну дельту. Ну, тобто дельта кожного прикладу, вона там, вони якимось чином сумуються, там вираховується середня дельта. І знов в нас коригуються вагові коефіцієнти, і таким чином в нас, виходить, ми можемо мати дуже багато епох. Да? І 200, і 1000, і 10 тисяч, ну, скільки завгодно. І тепер, значить, кожен раз на кожному кроці трошки підкориговуються вагові коефіцієнти, і, зрештою, коли наша дельта для кожного, ну, для кожного прикладу, для всієї навчальної множини стає в припустимих межах, вважається, що мережа навчилася. Тобто в неї настільки налаштовані вагові коефіцієнти, ну, нормально, що вона видає Y зірочки дуже наближений до Y. І дельта в нас є мінімальною. Тобто час навчання мережі можна налаштувати по-різному. Можна налаштувати, ну, припустимо, там не більше певного часу.
Можна налаштувати по похибці. Да? Оця от дельта називається похибкою, щоб похибка була там, ну, в якихось межах, не більше. І тоді навчання припиняється, мережа вважається навчена. Що тут в нас? Ну, ми не можемо просто так покластися, бо, в принципі, їй дали, нехай навіть 1000 цих прикладів, та, але вона ну, як сказати, підкоригувала свої вагові коефіцієнти, які, зрештою, вони будуть, ну, чудовими, власне, для цих прикладів. А якщо ми дамо інші приклади, ну, припустимо, давайте ми цю відсунемо, припустимо, ми дамо, ну, от приклад, там, 7, 7, вона не бачила такого прикладу, там 2 і 8. Да? От вона не бачила такого прикладу. І що буде в цьому випадку? Так от, значить, з навчальної множини, ну, так модель запрограмована, що там просто виділяють певну частину прикладів, які мережі не показують. Тобто в навчанні ці приклади участі не приймають. І коли мережа є навченою, дають тестові приклади. І якщо на тестових прикладах мережа видає пристойні результати, все, значить, вона навчилася і її можна вже давати у таке, ну, у використання. А при використанні ми беремо, ну, там, ті приклади, які цікавлять, там, що буде за такого розкладу, і мережа надає свою відповідь, що, скоріше за все, буде так, а не так. А тепер дивіться, от я взяла такий приклад, власне, x1, x2 і y, для того, щоб наочно пояснити, що, ну, от як це відбувається. Значить, дивіться, можна представити от цей набір у вигляді от такого трьохвимірного простору. Да? Тобто в нас є x1, є x2 і є y. І, значить, дивіться, тут в нас створюється така поверхня, І яка проходить скрізь всі ці точки. Да? І якщо проводити чітко, от, ну, з'єднувати, то в нас утворюються такі полігони, і зробити якусь функцію такої поверхні є вкрай складно. Значить, тут ще в мене приклад. От якщо ми візьмемо отак от, ну, от такий от набір, переведемо в двохвимірний вигляд, да, то в нас виходить так, що от ці точки, і нам потрібно знайти таку функцію, яка би була б в нас наближена, ну, практично до всіх точок, щоб ми просто могли описати цей процес. Ну, от дивіться, люди ж так само не оперують, ну, такими надточними, ну, термінами. Да? Тобто в людей ну, воно все наближене. Да? Тобто адаптивність там до чогось там, ну, припустимо, вам потрібно, я не знаю, підсолодити цукор. Да? Ви ж не будете вимірювати там рівно 20 грамів цукру. Да? Ви просто на око набираєте ложечку і кладете. Або там каву собі запарюєте. Да? Знаєте, як вас питають, каву міцна чи послабше? Послабше. І ви так, знаєте, собі показуєте, і стільки, да, стільки вистачає. І от тут от то саме. Тобто нейронні мережі, вони не призначені для того, щоб надавати, ну, вкрай точні результати, да, математично точні результати. Ні. От дивіться, розпізнавання образів. Як людина розпізнає, ну, от у вас є, припустимо, там в групі, ну, більше дівчата так експериментують зі своєю зовнішністю, да? От є дівчинка, вона має довге там темне волосся, пряме, і ну, там личко таке, і потім ви бачите цю дівчинку, да, вона змінила стрижку, вона змінила колір волосся, вона нафарбувала очі, да, але ви все одно її впізнаєте. Да? Тобто, ну, ви маєте образ тої дівчини, ви можете за голосом, от близька до вас людина, ну, припустимо, там, батьки чи там сестра, да, ви її голос пізнаєте в будь-якому стані. Да? Нехай вона буде хвора, нехай вона буде стурбована, да? Ви впізнаєте, про що вас питається, ну, от в вашій групі. Да? Хтось говорить швидше, хтось говорить повільніше, да? Хтось, наприклад, там іноземець може говорити з акцентом, але ви все одно розпізнаєте цю мову. От це називається розпізнавання образів. І нейронна мережа, вона мислить Точнісінько так само, як і людина. Да? Вона мислить образами, і вона не надає, ну, такі точні, як в аптеці, результати, да? Але вона надає наближені до образа результати. Так ось, значить, отут от я показала той трьохвимірний оцю поверхню, да? Ну і вважайте, ну я не можу намалювати її там вигнутою, ну, будемо вважати, що вона не є прямою, да? Вона є там, ну, з різноманітними вихилами. І тепер дивіться, на кожному кроці ця поверхня, вона коригується. І зрештою, ну, тобто, от дивіться, і зрештою, коли ми починаємо там, давайте от цю я візьму, так, зараз візьмемо от таку і візьмемо зараз, де в нас тут забрати ці, а, вот, стрілочки забираємо, да? І потім, коли от вважається мережа навчена, тобто в нас все ж таки поверхня отак от є наближеною, практично, ну, схоплює отак от всі точки навчальної множини, ми можемо її використовувати. Яким чином іде використання? Рівно по цій поверхні ми беремо, значить, x1, да? Чого воно мені чорним малює? А, тут обводка. Ми не будемо обводку робити. І дивіться, от у нас є x1, от у нас є x2, і на цій поверхні ми шукаємо, який має бути відгук. І оцей результат нейронна мережа покаже, що буде от такий от, от такий от результат. От і все. От в цьому ідея, ну вона, звісно ж, вона глибше. Тут ну, на лекції я розкажу, з чого складається цей нейрон, чому, ну, в якому діапазоні, як треба нормалізовувати ці входи і виходи. Ну, проста ідея от така. Тобто на навчальній множині нейронна мережа створює отаку от поверхню, яка апроксимує всі точки. Що таке апроксимує? Згладжує. Да? Тобто вибудовується отака поверхня, яку можна, в принципі, представити як функцію. І коли воно вже навчено, да, ми можемо спокійно її використовувати. От в цьому ідея Back Propagation. І Back Propagation – це є класика.
На теперішній момент у нас є багато інших моделей нейронних мереж. Є в нас згорткові нейронні мережі, є в нас рекурентні нейронні мережі, є в нас когнітрони, є в нас які там рекурсивні мережі. Тобто їх є дуже багато, на лекції ми всі їх розглянемо, але для виконання лабораторної роботи достатньо буде цього пояснення, щоб ви знали, ну, як працювати. На цьому пояснення про нейронні мережі я завершую і розпочинаємо виконувати лабораторну роботу.